Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас розпакування книг з книгарні Є Ужгород. Тут їх дві, одна більша, одна менша. Закупи робили в обох. Отакі книги по акції по, в книгарнях є мінус сорок відсотків на ці книги. Отака величенька, з ілюстраціями, тексту небагато.
Видавництво В С Л мінус сорок. Зараз книгарні є.
Далі, отакі три книжечки про хлопчика з драконами. Ми, ми колись одну читали, а це, а це ми побачили ще три. І ми вирішили, що нам ті кни... що нам та книга сподобалась, і ми взяли ще три, тому що вони підійдуть і для дітей, і для мого віку. Тобто тексту для когось багато, для когось мало. Вони цікаві, історія сама по собі прикольна і смішна. Теж дуже прикольні книги. Три книги. І, сво... і «Свобода в мережі» теж по акції від видавництва Старого Лева. Отакі. Багато ілюстрацій, тексту небагато. І інші книги вже не по акції, а просто. «Зброя перемоги». У нас вже є ця книга, але це збільшений формат якийсь новий, оновлене видання. І тут повинно наче бути і більше, і краще. Але подивимося, бо в нас вже є звичайне видання. І порівняємо їх. Збільшене і звичайне. Буде цікаво порівняти. Далі, «Місто гріхів один», бо в мене вже є «Місто гріхів два». Я його ще не починав читати, а це ми придбали, знайшли «Місто гріхів один». То тепер, виходить, що, що зібрали колекцію. Дивимося від видавництва Мальопис. Чорно-білі ілюстрації, але якісь прикольні, тексту небагато. Ну, пахне просто фантастично. Далі. Маус, сповідь уцілілого. Це, якщо я не помиляюсь, то про Другу світову війну, там, де замість е, людей були миші. Щось таке. Тобто, ну, я поки що не дуже багато можу сказати про цю книгу, але коли я її прочитаю, то обов'язково зніму про неї відеоогляд і скажу, чи раджу я вам її, чи ні. Далі, Адель. Колись в дитинстві, ще давно я читав ці книги про Адель, але це були якісь інші. А це якась нова е, і якийсь новий формат, буде цікаво прочитати.
Отака книжечка. Буде цікаво, я думаю, що і моїм дівчатам, та й мені колись прочитати історію з дитинства. Ну і «Відьми» від Роальда Дала. Чи я колись читав і дивився фільм, читав в звичайній, в звичайній книзі, майже без ілюстрацій і з купою тексту. А це та сама історія, тільки уявіть, Роальд Дал, «Відьми», тільки комікс. Величезний комікс, отакий дуже круті ілюстрації. І я думаю, що це буде дуже цікаво, особливо для тих, кому сподобався цей твір, або хто взагалі любить Роальда Дала. Отже, отака вийшла у нас покупка. Дуже раджу вам книгарню Є, а також читати книги українською різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!